Я нарешті повернулася на роботу спустя місяць, і я так вирішила зняти ось таке відео. Хочу вам показати, що є тут і як виглядає канадський садик. Тому не перемикай, дивись. Перше, що я хочу почати, у нас є така камера, що будь-хто сюди не зайде. Ось така ігрова зона. Діти граються. Тут вони можуть строїти будинки різні з таких матів. Це можуть складати теж. Тут можуть вони е, ховзатись, гратися, щось строїти теж. Давайте з вами переходимо на кухню. Е, так, а зараз я вам покажу кухню, в якій, над якій діти граються. Ось це вона. Так, ось є такий шкафчик, можна сказати, там. Тут дуже багато іграшок. От ці всі іграшки ми міняємо кожні два-три тижні. Тут є такий столик також. І, можна сказати, це якби у нас піч. Ось це не мало би тут бути, а це мало би бути ось тут. Ось так. Далі в нас є одяг. Вони переодягаються, можна сказати, різні костюмчики є для них. Так, це зона більш для хлопчиків. Тут дуже багато машинок різних. Ось таких. І це теж ми завжди міняємо два-три тижні, ми завжди змінюємо. Тому що дітям стає нецікаво і нам потрібно якось зацікавлювати їх. Тут різні іграшки теж. Так, далі ми переходимо до цих столів. Це стіл, на якому ти можеш писати маркером. Зараз я вам покажу. Так, я взяла, звичайно, червоний маркер, зараз вам покажу, як це працює. Так. Будь-що я тут намалюю, будь-що, будь-що таке. І дивіться зараз. Це просто зникає. Це ідеальна парта для дітей. Так, це ми переходимо в читальну зону, але перед тим я хочу вам показати, ось тут ми вивішуємо весь-весь крафт, так поробки дитячі. Ну, виглядає так. Дитина сама вчиться це робити, подивіться. Далі переходжу в читальну зону, у нас тут дуже багато книжечок є. І діти це все читають, люблять читати. Ось так, можна сказати, виглядає одна кімната. В цій кімнаті у нас дуже багато зон. А зараз покажу вам кімнату, яка була спеціально створена для дітей, інклюзивних, для всіх дітей. Нехай так, вони так люблять, тому що у нас тут дуже багато цікавого для них. Я зараз включу і ви побачите. Безсенсорна кімната називають її. Тут є і такі рибки, є такий столик, вони граються, і ще ось такі штучки. Що ти можеш крутити них, і воно світло включає. Столик дуже класний. Ось такі різні є. Також дуже діти полюбляють гратися ось таким. Вони, вони строять щось. Тут дуже, тут дуже різні, тут дуже багато чого різного. Тут пісочок може бути, може бути такі шарики, може бути ось така рідина, можна сказати. Такі, вони є різного, різного, воно включається, є різних кольорів. Є.